Обдурила росіян і вирвалася з депортації Валерія Сидорова з Нової Каховки. З Криму сімнадцятирічна дівчина дві години йшла мінним полем. Війна та депортація травмували її. Нині дівчина працює з психологом та відновлюється у сільській тиші на Кіровоградщині. Її історію розповість наша кореспондентка Лілія Кочерга.
Інстахата, як у мене називають, і тепер подруги, <laughs> бо люблять робити тут фотографії.
Останні теплі дні Валерія проводить у глиняній хаті в селі Петрове. Сюди з опікункою Ольгою вони тікають від столичної метушні та стресу.
Тут дуже затишно. Атмосфера така, да, місце сили, як Оля каже, але це, да, відчувається. Ну і ще тут приємно, що нема огорода. Наконец-то.
Сьогодні дівчина святкує особисту перемогу. Вона навчилася плавати.
Ну, я взагалі розуміла, як плавати, але я дивилась потім на техніку Макса, як він плаває, як він руки повертає, і воно якось само пішло і все.
Валерія – сирота з Нової Каховки. Немає батьків і її хлопець Максим. З перших днів Великої війни вони потрапили в окупацію. Дівчині важко про це згадувати, тож її історію переповідає Ольга. Жінка працює в організації, що допомагає дітям, постраждалим внаслідок війни. Так із Валерією і познайомилися.
Вони шукали їжу, бо не було їжі, вони займали якісь безкінечні черги, не було можливості купити ліки, все закінчилося, постійно були обстріли. І в якийсь момент вона просто перестала ховатися від них, вона перестала себе відчувати, у неї постійно був в ушах оцей дзвін. І слава Богу, що з нею був тоді Макс, і він її відтягував, ховав, розраджував, він її годував, бо вона не могла їсти.
Далі сімнадцятирічну дівчину депортували до Криму. Найтяжче їй було в російському таборі. Каже, там дітям розповідали, що України не існує.
Вони хворіли, в них був педикульоз, не було ліків абсолютно ніяких, дорослих ці діти не цікавили, їм важливо було виключно провести свої лекції, розповісти там про, е, поспівати гімн Росії, підняти прапор, розказати, що російська нація найсильніша в світі, бо вона колись перемогла Наполеона. До них часто приїжджали різні оці агітбригади, їх агітували в юнармію.
І Валерія зробила відчайдушний вчинок. Попри ризик для життя, вирвалася додому.
Там була найжорсткіша фільтрація. Але їй вдалося переконати цих же ж погранців, що вона на територію вільної країни приїде проїздом забрати документи. Потім вже коли вона побачила український прапор і побачила військових в пікселі, то вона заплакала і відчула це повітря свободи.
Заради дівчини в Україну повернувся й Максим.
Макса вивезла сестра-опікунка в Ірландію, і Макс заради Лєри також повернувся із Ірландії в Україну.
Хоча йому було вже вісімнадцять, і він знав, що він не виїзний. І от у них були тільки вони, от і більше нікого. Така історія Ромео і Джульєти.
Двоє рідних людей Ольги боронять країну. Вона теж хотіла бути корисною державі, тож вирішила оформити опіку над Валерією і допомогти їй відновитися.
Коли я вперше зустріла дітей, які повернулися із окупації, виключно через патріотичне своє почуття, хоча росіяни їм обіцяли дуже багато, вони їм обіцяли житло, обіцяли гроші, навчання. І у них було багато друзів, які пішли на ці умови. А от оці діти, багато таких дітей, вони, попри все, обирають Україну, повертаються сюди, хоча в них тут нікого немає. І я коли таких дітей зустрічаю, то в мене просто от перевертається щось у серці.
Війна і депортація травмували Валерію. Понад півроку дівчина працює з психологом. І тільки нині їй вдалося стабілізувати стан, розповідає опікунка. Але й досі, додає Ольга, через російську мову дівчинка може відчути напад паніки. Лілія Кочерга, Олександр Козловський, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».